Вітаю на моєму каналі. Продовжуємо роботу з трактором Т150. В цій серії попрацюю з зовнішнім виглядом трактора і з'єднаю двигун та коробку передач з допомогою диска зчеплення. Але спочатку продовжу те, чим закінчилась минула серія, а саме було придбано лінійки цифрової індикації для двох моїх верстатів. З установкою лінійок було все досить просто. Токарний верстат розвернув, зняв захисний кожух і зафіксував лінійку на станині верстата. Бажано зафіксувати її паралельно руху супорта. Виготовив сталеву пластину, яка з'єднає супорт та датчик лінійки. Прибираю пластикову дистанційну вставку і все, лінійка встановлена. Так все виглядає на токарному верстаті в зборі. Лінійки навіть і не видно. А ось так встановив лінійки на фрезерний верстат. На поперечній подачі використав для кріплення датчика алюмінієвий кутник, який був в комплекті. А на повздовжній подачі для кріплення лінійки знадобилися тільки шайби. Дисплей встановив так, щоб було зручно працювати на обох верстатах. Вісь X та Y підключив на фрезерний верстат, а третю вісь підключив на токарний. До речі, на токарному верстаті є функція переміщення супорта. Зараз перевіримо, чи співпадають значення з цифровою лінійкою. Вибрав люфт на гвинту, обнуляю лінійку, обнуляю електронну гітару і можна перевіряти. Результат мене порадував. Уявляю, наскільки буде зручніше та швидше з допомогою цифрових лінійок робити внутрішні деталі другої коробки передач. Ну а зараз переходимо до моделі трактора. Нарешті я можу викинути ось ці пластикові деталі, так як приїхала до мене ось така коробочка. Думаю, вже зрозуміло, що в ній всередині. Дякую всім, хто допоміг мені в створенні цих металевих частин, капота та кабіни трактора. Ось так виглядає все, що я отримав, і зараз це все швиденько зберемо.
Кабіна трактора частично готова. Зараз зробимо стовпчики, на які буде встановлюватися кабіна на рамі трактора. З допомогою зварювального апарата закріпив стовпчики для кабіни та дві стійки для кріплення капота трактора. Ну і ось зараз зовсім інший вигляд має трактор, ніж з тими пластиковими кабіною та капотом. Так як верхня частина кабіни має досить складну форму, вирішив її надрукувати на 3D принтері.
Ну і звісно ж, щоб не псувався зовнішній вигляд, треба згладити пластикову модель після друку і також допрацювати шви після зварки. В цьому мені допоможе ось така баночка автомобільної шпаклівки. Деталі готові для нанесення на них фарби, але ще потрібно зробити в капоті два отвори для повітряного фільтра та випускної системи двигуна. Отвори в капоті готові. Зараз покриємо всі деталі шаром ґрунту. Покрив всі деталі шаром ґрунту, і на цьому поки що все. Ну а в який колір фарбувати кабіну, капот та раму трактора, пишіть в коментарях. За які кольори буде найбільше коментарів, в то і буде все пофарбовано. Так як трактор поступово набирає масу, вирішив замінити йому пружини, так як підвіска просіла вже майже наполовину, а маса трактора це ще далеко не вся. З цими пружинами стало трохи краще. Маю надію, що їх більше не доведеться міняти на більш жорсткі. Ну а зараз попрацюємо з деталями двигуна, а саме буду робити диск зчеплення. Почну роботу з нарізки шліців на первинному валу коробки передач. Робитиму шліци дисковою фрезою, модуль 0,7, кут 20 градусів. Так, це не зовсім правильно для шліцового з'єднання, але я думаю, нічого страшного не станеться з таким з'єднанням в такому масштабі. Торкнувся заготовки, обнулив координати, врізаюсь в заготовку на 1,5 мм і можна починати нарізати шліци.
З первинним валом коробки передач робота закінчена. Зараз переходимо до виготовлення втулки з внутрішніми шліцами. Зробив на всякий випадок відразу дві втулки, так як внутрішні шліци буду робити вперше. Також зараз зроблю різьбові отвори, з допомогою яких буде кріпитися диск зчеплення до цієї втулки. Різьбові отвори готові, залишилося зробити тільки внутрішні шліци. Для внутрішніх шліців був зроблений ось такий різець. Виставив шпиндель верстата в вісь втулки, обнулив координати і можна починати робити шліци.
З цифровою індикацією було дуже зручно робити цю роботу, так як можна було від'їхати від різця на будь-яку відстань, поміряти, чи підходить вал, і якщо потрібно, знову повернутися на ті ж координати і продовжити довбати шліци. Ну і через деякий час робота була завершена. Шліцове з'єднання вийшло просто супер. Люфт між валом та втулкою не відчувається взагалі. Втулка з шліцами готова. Зараз будемо робити диск з фрикційними накладками. Виготовив ось такий металевий диск. І зараз на нього виріжу накладки з цієї накладки зчеплення від якогось вантажного автомобіля. Потрібну товщину накладок зроблю після того, як вони будуть приклеєні на металевий диск. Щоб приклеїти накладки на диск, використаю ось такий теплостійкий клей. Роблю все по інструкції. Наніс шар клею на поверхні, зачекав деякий час, щоб він висох, і тепер всі деталі треба добре стиснути між собою і це все покласти в піч з температурою 180 градусів.
Після спікання маємо такий результат. Залишки клею і товщину накладок зараз підберу на токарному верстаті. З диском зчеплення вийшло все просто чудово. Зараз попрацюємо з системою запуску двигуна. В минулих серіях було зроблено два зубчастих колеса, і одне з них встановлене на муфті, яка передає крутний момент тільки в одну сторону. До меншого зубчастого колеса залишилося підключити стартер, і система запуску двигуна готова. А ось і сам стартер. Зробив його повністю за кадром. Зараз просто покажу, з чого він складається.
Закріпив стартер на рамі трактора і зараз перевіримо, як все працює. Маю надію, що в цього електродвигуна вистачить потужності прокрутити бензиновий двигун, коли він буде повністю зібраний. Зараз встановлю в маховик диск зчеплення, з'єднаю двигун з коробкою і перевіримо, як працюватиме зчеплення. Зараз включена перша передача, і якщо натискати на підпружинений диск, то крутний момент не передається з двигуна на коробку передач. Коротше кажучи, зчеплення працює як і треба.
Читавши коментарі під минулими відео, а я їх абсолютно всі читаю, побачив, що глядачам не сильно зрозумілий розмір моделі трактора, тому вирішив ось так вам його показати. Ну і поки так держав його перед собою, стало цікаво, яка зараз маса цієї іграшки. Ну і маємо вже майже 30 кг. Думаю, повністю закінчений проект буде десь біля 40 кг. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Як завжди, чекатиму від вас палець догори та коментар. Як і казав раніше, пишіть, в який колір пофарбувати модель трактора Т-150. І під кінець хочу показати декілька кадрів, кого я випадково зустрів в полі. Робивши відео про свою модель трактора, а це було якраз початок сезону обробітку землі, я побачив ось такого роботягу на полі і не втримався, щоб не зробити декілька кадрів. І це я кажу ось про цей гусеничний трактор ХТЗ Т-150. Старенький, трохи подертий, але працює. І працює гарно. Умови для зйомки були так собі, дуже яскраве сонце, дуже сильний вітер, але вже як є. Для мене це було як невеликий атракціон. Я б і не міг подумати, що ця техніка може настільки м'яко їхати, на відміну від того ж МТЗ-80. Хто катався, чи працював, чи працює на такій техніці, думаю, розуміє, про що я кажу. Дуже сподобалась така техніка. Маю надію, що колись ще вдасться побачити та зробити декілька кадрів цього трактора в роботі, адже в моїх краях саме цей трактор то вже дуже велика рідкість. На цьому в мене все. До наступних серій.